Всім привіт! І, сьо- і ви на каналі MARGOKOTIK. Мене дуже давно не було, тому що мені складно було робити паперові сюрпризи. Ну, я не встигала їх робити. Тому в мене була відпустка. І я хочу свій канал перетворити на канал з різними, з різними рубриками. І навіть якщо в нас залишиться нуль колекцій, нічого страшного. Я або зроблю ще пакетики сюрпризи, або буду знімати ще рубрики. Це рубрики бланчбеки та поробки. І сьогоднішня наша новиночка — це колекція k-pop мисливиці на демонів. Ось вони стали зараз дуже популярними, і я зробила з ними колекцію. І давайте починати нашу розпаковку. Але перед цим оберемо пакетики. Ось наші пакетики з новинки. Давайте візьмемо ось цей. Це така типу лапшичка від Зої. І беремо ось цей пакетик з лабубу. Колекції кіндери. Я хочу взяти ось цей плаский. Колекція морозива. Вже осінь, а у нас до сих пір морозиво. Ну нічого страшного. Давайте візьмемо рожеве. І ось ось останній пакетик з колекції італійські меми. І колекція тваринок. Я пам'ятаю, мене просили ось цього батончика взяти. Колекція чохли на телефони. Давайте візьмемо ось цей. Колекція приготуй. Давайте візьмемо ось цю піцу. І я хочу, щоб ви під цим відео написали коментар з різними, з різними моїми колекціями. Щоб ви написали великий коментар, там, де будуть всі колекції, і сказати, який пакет мені взяти з кожної колекції. Бо мені так хочеться обрати. Хочу передати привіт ось цим людям. Передаю вам великий привіт. І ось наш каталог. Відкриваємо на будь-якій колекції. Перша колекція — це чохли на телефони. Ось наш пакетик. Відкриваємо. І у нас тут просто копія губки Боба. Це у нас ось такий губка Боб. Ось такий дуже гарний чохол. Він під номером. Чи у нас тут без номерів? Так. А де номер? Мабуть, ось сюди його треба клеїти. Тому що я пам'ятаю, що він десь в кінці повинен бути.
Якраз він підходить сюди. Далі повертаємось назад. У нас тут колекція кіндерів. Ось він. Під номером десять. Ось це в нас Олаф такий. Він в мене вийшов чомусь сумненький, але нічого страшного. десять. Ось сюди. Цю ми колекцію закінчили. І колекція лабубушок. У мене вже випав секретний, ось він, а це був додатковий. Ось наш великий пакет. Ми дістаємо будь-який пакетик. Ось такий. Ось у нас. Це перфорація, це перфорація без скотча. Нам випав ось такий блакитний лабубу. Це у нас був рідкісний. Ой, рідкісний. Додатковий і ще один у нас блакитний. Він у нас ось сюди. Далі колекція італійських мемів. Передаю привіт цим людям, тому що вони відгадували, що ось це в нас була балерина капучино. І думаю, деякі відгадають, що тут у нас буде. Це в нас малюк Лавака Сатурну Сатурніти. Ми відкриваємо. Ось такий у нас персонаж. Він мій улюблений, до речі, з італійських мемів. І пишіть в коментарях, як його звати, як він називається. Ось, ось такий. Сюди. Ось так. Далі колекція «Приготуй». Ось наш пакетик. І тут у нас ось така ковбаса під номером п'ять. Ось сюди. Далі колекція морозива. Ні, не думаю, що тут всі за таким будуть, тут у нас буде дещо інше. Морозиво під номером два. І прикраса ось така шоколадка. Це буде ось так. Під номером два. Ось і ось так шоколадку.
Ось так. Далі колекція тваринки. І відкриваємо. Як, як круто відкрилося. І тут у нас ось такий котик, у якого на голові шапочка у вигляді, у вигляді. Ось така жабка в нього на голові шапочка. У вигляді жабки. Він під номером два. Щось у нас, щось у нас тут все під номером два. Ось сюди. Так, тут у нас новиночка наступна, яка колись буде. І колекція k-pop мисливиці на демонів. Ух ти! Нам випало аж два сюрприза! Давайте поглянемо на них. Це ось такі штуки. Це, якщо ви вболіваєте, якщо вам подобаються пісні від цих дівчат, то берете ось таку штучку. А якщо від хлопців, які там в мультику були, і то ось це. То ось цю штучку беріть. Це у нас під номером один. Ось тут у нас номер один. А це під номером шість. Ось сюди. На цьому в нас все. Всім дякую за перегляди. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока!